Корчула – острів в Адріатичному морі поблизу узбережжя Далмації на півдні Хорватії. Одноіменне місто Корчула населяє понад 3000 осіб. З материковою частиною Корчулу з'єднують поромні рейси, швидкісні катамарани, пасажирські катери. За місцевими переказами, саме в місті Корчула у 1254 році народився великий мандрівник Марко Поло. В 1298 році біля узбережжя Корчули відбулась морська битва між флотами Генуї та Венеції, яка закінчилась перемогою генуезців. Можливо, Марко Поло тоді потрапив у полон і у в'язниці Генуї надиктував книгу про свої численні подорожі. У 1797 році Венеціанська республіка була розділена між Францією і Габсбурзькою імперією. Корчула відійшла Габсбургам. У 1815 році Корчула вже належала Австрії. У 1990-му Корчула нарешті стала хорватським містом остаточно. Економіку міста в основному наповнюють туристи. Старий центр – добре збережене середньовічне далматинське місто з вузькими вуличками та старовинними будівлями. Центральний міський собор Святого Марка поєднує елементи готики і ренесансу. Великою екзотичною родзинкою Корчули є морешка, лицарський танець 15 століття, що відтворює битву з турками. Колись його танцювали на усьому середземноморському узбережжі, тепер лише тут.
Популярність цього видовища серед туристів шалена. Тільки не намагайтесь придбати квиток у перші лави. Від шабель часом відлітають осколки і можуть поранити. Навіть алегоричну боротьбу добра і зла спостерігайте з безпечної віддалі. Поки чекатимете на прибуття катера чи парома, випийте келих романтичного вина. Воно тут прекрасне.